Є. Є. Рухаюсь! Крий! Крий, блядь! Вновь прибувші, переважна частина зовсім абсолютний нуль, і приходиться все спочатку починати навчати базі, поводження зі зброєю, базова вогнева, базова тактична, базова там, медична підготовка. Прогрес, звісно, там за так, період, за місяць <clears throat> є. Ну, як бачите, все ж таки там допускаються певні помилки, тому що треба ще більше тренувань. Чим більше людина тренується, тим більше вона на автоматизмі виконує вже моменти технічні, там, пересування, там, положення для стрільби. Ми вже в зоні, де йдуть бойові дії або контакт дуже вірогідний, ми знімаємо запобіжника. У нас патрон в патроннику. Все, без всяких вот этих там дебільних полігонних штук. Що там стрельнув запобіжник, що пересування з какие-то там запоб... такого не буде в реалі. Групову ціль нам треба притиснути. Працюєш по фронту. Це було робота в двійках, двійками, двійками. Пересування там з прикриттям. Війна, як кажуть, колективна справа. Що ми намагаємося? Якби, хоча б до одного рівня підтягнути всіх людей. База одна, але у нас якби вважається такий спеціальний підрозділ із серії, ну, ну, то трошки вона відрізняється. У нас більше заточена на роботу в е, посадках. Мобілізувався в двадцять другому році. Е, ну, до повномасштабки там було у мене короткочасне перебування в одному з добровольчих підрозділів.
А взагалі до цього ви якось навчали людей військовій справі було коли саме?
Да, да, да. Ну, до повномасштабки у нас там з такою певною регулярністю були там вишкола. І ми там, скажімо так, зразу там саме проходили, потім уже трошки доводилось, ну, люди прибували і доводилось вже як в якості інструктора десь якісь там базові навички відпрацьовувати.
У вас же був попередній досвід і зараз. Відрізняється оцей стиль підготовки?
Ну, він трошки дещо, дещо змінився під певні обставини, тому що змінюється, скажімо так, вообще тактика ведення бою.
Пересування ми в нашому напрямку відпрацьовуємо здебільше це лісосмуги, посадки.
Різниця від учебок. В учебках більше навчають або ліс, або поле. До нас приходять люди, вісімдесят відсотків вони намагаються щось робити, відпрацьовувати, а є люди, яких ти не заставиш. Коли приходять нові люди, вони спілкуються з побратимами, які вже певний час знаходяться на війні, і вони намагаються, намагаються збільшити своє виживання. Коли приходять з учбової частини, у нас десять днів вони проходять перепідготовку. Потім вони в складі своїх підрозділів на регулярній основі мінімум два-три дні в тижні проходять злагодження. Вони стріляють з усієї зброї, яка знаходиться в підпорядкуванні в підрозділа. Потім на тактиці у нас є смуга перешкод. Якщо от нову смугу перешкод люди доходили до середини, їм було важко, то потім там один день, другий, третій, четвертий, люди вже починають її проходити сильніше, витривалість у них збільшується.
Ми її просто спочатку проходимо, просто з поняття пройти її, наскільки це важко. Потім швидкість збільшується, додаються розтяжки, додаються якісь вибухи, додаються шуми дронів, додаються скиди з дронів. І це все так по наростаючій. І, скажімо так, за певний період часу людина вже звикає до того, що у нього є там півтора кілометра умовної дороги, тобто він знає, да, там, від точки вигрузки до позицій, під'їхати ближче не виходить, йому треба йти ці півтора кілогра-, півтора кілометра пішком. Тобто він повинен розуміти, що на собі він несе як своє особисте, так і, скажімо так, речі, сухпаї, воду на період, поки там буде знаходитись. І в цей момент його можуть влетіти в півдрон, можуть бути скиди, можуть бути безліч чого, обстріли мінометні, артилерійські і тому подібне. І от, скажімо так, на цій ділянці люди звикають, звикають отримувати навантаження поступово.
Вона у нас протяжністю йде десь близько ста п'ятдесяти метрів. Це на початку у нас є колода, з якої особовий склад спригує, потім йде змійкою, це лабіринт. Після лабіринту йде переповзання під колючим дротом. Особовий склад перестрибує загородження, контролюючи сектори. Після цього у нас іде підвісний міст. На підвісний міст ми піднімаємось По пологому спуску за допомогою драбини, відпрацювання, перехід на підвісний міст. Після завалених колод особовий склад е, йде на перешкоду з мотузкою, де перестрибує яму. І після цього вже з переповзанням особовий склад йде на заміновану смугу, там, де шукають міни. Знаходячи міну, щупом позначає її в даному випадку паличками і проходить далі, далі смугу. Знаходить наступну міну, теж позначає. Таким чином особовий склад проходить смугу заміновану з розтяжками і з протипіхотними мінами. Якщо беремо в повному обсязі смугу, це не сто п'ятдесят метрів, вона у нас близько кілометру. Близько кілометр особовий склад в середньому проходить смугу десь за годину п'ятнадцять, годину двадцять. Чому так? Тому що коли проходять смугу, там подаються рідні, різні водні, а вже смугу заміновану проходять довше, тут по терміну визначитись неможливо, тому що кожного разу інструктори мінують щось по-різному.
І з початку повномасштабного вторгнення е, сама е, процедура підготовки військовослужбовців змінилась кардинально. Військовослужбовець, який призивався, наприклад, там, на початку повномасштабного вторгнення, він призивався зразу в військову частину, прямиком в машину і на поле битви, так скажемо. Зараз всі військовослужбовці проходять через навчальні центра. Після цього вони прибувають до нас в частину. Вони не відправляються відразу на, скажімо так, лінію зіткнення, вони ще деякий час займаються з нами. Готуємо стрільців, готуємо як індивідуальну підготовку проходимо, так і колективну. Готуємо особовий склад, який займається з колективною зброєю. Тобто це крупнокаліберні кулемети, як і пострадянського зразку, так і натівського зразку. Також А Г С, М К дев'ятнадцять, різні гранатомети і тому подібне. Наш противник став не механізовані штурми проводити з бронетехнікою, а штурми на баги, на мотоциклах, на квадроциклах. Колективна зброя – ніщо інше, як дає змогу якісно ці штурми відбивати. Щоб військовослужбовці, які займаються, не звикали до однієї локації, ми їх постійно змінюємо. Це може бути урбаністична місцевість, це може бути лісопосадки, це може бути просто якась балка, може бути там лінія окопів, яку треба зачистити, зайняти, откопатися і тому подібне. Підготовка у нас ведеться, скажімо так, на високому рівні.
Готові? Готові? Готові. Так, альфа вперед.